Привіт, друзі! З вами Encantador із черговою доповіддю, з чергової події, у якій брала участь спільнота Third. Це бій, командний бій по ARMA Reforger, проведений на сервері і при всесторонній організаційній активності спільноти дев'ять Group. Всі посилання на дискорди спільнот ви можете побачити і знайти у описі до цього відео. Тепер про сам бій. Загалом це мав бути симетричний зустрічний бій, де у кожної сторони є своя точка, яку інша сторона має захопити, є відділення захисту і атаки, є приданий Б Т Р і гелікоптер для кожної сторони. Але на цьому відео вже друга частина бою, коли після перших сутичок червоні практично в повному складі відкотились і закріпились на своїй точці, перейшли в глуху оборону, а сині намагаються її розколупати. І саме в цьому відео ми побачимо бій за церкву, який я персонально вважаю досить показовим і цікавим. Тож давайте дивитись. Тож, що ми бачимо? Троє бійців, тих, що залишились від відділення, яке обходило широким фланговим маневром, просуваються через лісочок по південному і фактично вже південно-західному краю містечка, захопленого червоними, яке вони обороняють. І в церкві сидить у нас один кулеметник, який станом на зараз стріляє по отих своїх, які сидять в лісочку. Тобто це типовий friendly fire, він не розпізнав їх камуфляж і стріляє по них. А ці двоє це досить такі небезпечні пацани, тому що вони вже, бачите, там поклали половину цього відділення. Тобто тут було шестеро, а вони там кемперили, лежали в кущиках і повбивали трьох. А от ці троє обійшли і пройшли. Ми бачимо, Хелкет почув постріли з церкви, вицілює, намагається вицілити, хто ж там сидить. Само собою, вони не знають, скільки там і кого. Тож потенційно вони думають, ну може там піввідділення сидить в цій церкві, може там снайпер десь бігає навколо. Хто зна. От бачите на мапі, всі червоні, всі червоні або в тригері, або в містечку, або навколо. Бачимо, відділення підходить з північного сходу, з відділення синіх. Поодинокі бійці синіх є на заході, і оця от групка з трьох штурмує, поки не штурмує, поки обходить а, оце от пагорб з церквою. І поки що от спостерігає, спостерігає Хелкет, намагається знайти кут, щоб вицілити, хто ж там на другому поверсі. Вицілює. Ми чуємо, там працюють кулемети, там і гелікоптер, там і Б Т Р синіх. Бачимо, гелік літає. А Хелкет все вицілює того пацана.
Оце е, кулеметник знову відкриває вогонь. Хелкет це сто відсотків чує, розуміє і відкриває вогонь. Але не влучає. Не влучає по кулеметнику. Той розуміє, опа, хтось підійшов. По мені роблять пів-пів. Спалились. Спалились ці троє. Але починають накидати ГПшками. Оу, навіть отак. Навіть з труби прилетів. І ще одна ГПшка, і уламок збиває, е, поранив кулеметника. Кулеметник падає вниз. Ще насипають ГПшками. Досить точно б'ють, бачите? Затишили кулеметника, але він поранений, він може встати ще. Насипають, починають штурм. Накидали ГП, щоб відігнати від вікон, хто б там не був. І от Ілля оживає, починає себе, скоріш за все, латати, перев'язувати і готуватись до бою. А хлопці активно штурмують, підходять, прикриваючись пагорбом і парканчиком, досить грамотно, розпорошились і підходять, обходять церквушку, спостерігають, хто ж там, де, накидають підствольними гранатами. А ця не спрацювала, буває. Ну так, накидають і обходять. І ще раз поранили. Ще раз поранили цього кулеметника. Щось йому дуже сумно. Скоріш за все, не поранили, скоріш за все, у нього кровотеча сильна, і він знову е- втратив свідомість. І лежить, дотікає. Обійшли, обійшли церкву, закидують гранатами. Ще один контрольний бум з труби по другому поверху. Лежить поранений Ілля. Відкрили двері. Ну, давайте дивитись, як будуть штурмувати. Ну, само собою, першим заходить містер Граната. Ще один. Нагадаю, вони не знають, скільки там ворогів у цій церкві. Хто зна, скільки їх там. Позалітали гранати. Трішки причавити. Ну, так от двієчкою заходять. Ну, досить грамотно. Але дивіться, що це було? Це по них вже прилітає від цих пацанів. Оці двоє підійшли, підійшли. Оці, це, це ті самі кемпери, що половину цього відділення викосили в лісочку.
Угу, угу. З префайром заходить а, один з бійців синіх. Медальйон. Все, дотік а, кулеметник. В церкві вже нікого нема, але ж вони цього не знають. Холод прикриває, Варкас активно наближається, займає позицію спостерігати за церквою. Що ми бачимо? Один з синіх Хелкат. Хелкат спускається, щоб подивитися, щось тут коїться, відходить від церкви. Спускається нижче. Намагається вицілити. Але от Варкас — це дуже небезпечна позиція. А от, власне, і все. Грамотно хлопці підійшли, досить далеко е, праворуч від церкви, по їх напрямку руху відійшов Варкас, зайняв позицію, з якою він реально оці, от, оцей маневр і відсік. Маневр Хелкета. А Хелкет цілком міг встигнути поцілити Холода. Бачимо, це відділення не сильно поспішає штурмувати досить насичену ворожими військами точку. Хелкет поранений. Ні, все, добили. Але двоє бійців церкви прекрасно розуміють. Ага. Ага. Нас, до нас прийшли. Йдуть гранати. Вони не знають і не бачать ворога, просто накидують гранати, думаючи, що вони вже досить близько. По них теж прилітає. Ну, тепер питання, хто кого першим побачить. Прилітають ГПшки по церкві. Хлопці вийшли з церкви, це досить розумно. Емочка з прицілом. Вицілює, вицілює. Але, так, майже одночасно вони один одного побачили. Так, перестріляли. Перестріляли його, на жаль. Опа! Це хто у нас тут? Де пиріг? Помстився. Побачив, звідки постріли, і поклав. І у нас тепер тут двоє підійшло, тобто загалом був один кулеметник в церкві, і двоє, оця от диверсійна група десь далеко в лісу. Підійшло троє синіх, спокійно забрали церкву, але коли підійшла диверсійна та група, Холод і Варкас, от вони і розмінялись. Тепер у них один на один. Давайте подивимося, що у нас біля точки коїться. Біля точки Пробують щось там промацати через той лісочок, підійти сині, це відділення, але не поспішають. Пиріг починає широким-широким колом обходити. Що йому зараз треба, це, е, це вийти з лінії, яку спостерігає, вийти з е, field of view е, того бійця, який там потенційно лежить. Або бійців, він же не знає, скільки їх там. І от вся надія, що вони будуть дивитись на ті камні і церкву, а він зможе е, їх от з цього кута, з цього ракурсу побачити їх рух до церкви. Але що ми бачимо? Варкас навіть не намагається рухатись. Він прекрасно теж розуміє, що рух видає у цій грі. І той, хто лежить отак от в кущику, це, <laughs> це, його, це його тактика. Він так половину цього відділення вже викосив, навіть вже більше. Просто лежати в кущику, спокійно, терпляче спостерігати зі своїм кулеметом. Але він дивиться, явно дивиться трішки лівіше. Не бачить рух де пиріга, де пирога, <laughs> не бачить його рух справа. Чи виправдається тактика от такого кемперства цього разу? Подивимось. Ага, не, не дочекався, побіг Варкас, побіг Варкас. І це може бути його загибеллю. Перезарядочка. І спостерігає. Де пиріг. Скоріш за все, вже побачив він той рух. І от він його кладе. Ага, ага, це в мене забагувався звук у грі. Де пиріг виносить Варкаса. Чудово, чудова робота. Цей фланг повністю зачищений, але тут залишився один де пиріг. Давайте дивитись, що буде далі, бо ж цікаво. Відділення, що підходило з північного сходу, з димами починає штурм. Починає штурм цього містечка, тригера червоних. З одного напрямку, але при підтримці БТРа, який ми маємо скоро побачити. Он він там ліворуч вдалині стоїть. Поки що йде така перекидання підствольними гранатами, гранатами, спроба промацати хто де, когось трішки причавити. От бачите, по будинку відкривають вогонь. Там у нас сидить один боєць, єнот.
І от у цю щілинку вицілює, вицілює бійців, що наступають з того лісочку. Відкриває вогонь, по ньому відкривають вогонь. Неефективно. Поки що без відчутного результату. Ну, окрім відігнати, налякати, змусити залягти. На цьому фланзі все тихо, де пиріг ще далеко. Багато червоних тут. Буде складно, але побачимо, що буде далі. А тут у нас на пагорбі вдалині з чудовим оглядом на містечко стоїть Б Т Р синіх. Командир отримує координати, куди працювати, і Б Т Р починає сапресити, чавити, накидувати по, по власне містечку, яке обороняють червоні. Пиріг ще далеко, це відділення обережно так сидить тут по краєчку от на краю цього лісу і не поспішає лізти в тригер, бо з кожної щілини може бути вогонь від ворога. Бачимо, повністю оточені з усіх боків. На точці синіх трішки є оборонців, але ніхто їх не атакує. Бій іде за точку червоних. Прилітають ГПшки, накидають трішки ГПшками по будиночках. Це таке малоефективне. На авось. Трішки причавити, трішки полякати. А от і Б Т Р відкриває вогонь на придушення по цьому крайньому будиночку, там, де єнот. І, в принципі, певний ефект це має. Єнот переходить у дальню від е, атакуючого відділення сторону. Бо прекрасно розуміє, що може дуже боляче пролетіти. Насипає по бункерах, по окопах, по брустверах. Це має і психологічний ефект. Тобто зайвий раз голову висовувати у вікно чи з якогось бункера червоні не стануть. Але все ще сині не поспішають атакувати. На що вони чекають? Де пиріг прийде, порядок наведе. А він вже близько. Він вже близько, від церкви просувається до точки. Зараз будемо дивитись, чи, чи він зможе щось змінити у розкладі сил, бо якийсь такий паритет і невизначеність. Сині не атакують, червоні сидять, Б Т Р трішки насипає.
Чи будуть якісь зміни з прибуттям зарядженого пирога? Давайте подивимось. Ніхто його не бачить, спокійно він просувається уздовж цієї ґрунтовочки і парканчика. Судячи з усього, всі червоні сконцентровані на напрямках, звідки був вогонь, звідки був дими, звідки були ГПшки. Ніхто не очікує з цього флангу нікого. Але з іншого боку, а оскільки вони втратили контакт з цією диверсійною групою, що воювала за церкву, Варкас і Холод, потенційно вони мають знати, що там вороги залишились і можуть з того напрямку наближатись. Але поки що безкарно Деперіг проходить, вже майже у містечку, заходить, вже скоро підійде до будинків. Продовжує насипати бетер. Нікого не вбиває, але трішки лякає, щоб сильно не висовували мордашки на північ. Ніхто. Обережно просувається Деперіг, нікого не бачить. І що ми бачимо? Відділення це трішки відкочується, відкочується на схід. Нащо ви це робите? А, а зрозуміло нащо, тому що штурм з того лісочку через відкриту цю дорогу і, а, і ну, відкриту місцевість досить небезпечно. Єнот вишукує, хто ж там з боку церкви. А ось хто. Привіт, каже Деперіг. Цікаво, до речі, схоже, це був теж невеличкий баг, бо єнот вже був помічений як вбитий, але ще стояв. І а, наступною чергою Деперіг його поклав. БТР відволікає на себе, продовжує насипати по цих будиночках. А залишки атакуючого відділення, до речі, зверніть увагу, двоє таки з них з п'яти залишились там лежати в цьому лісочку. Тож наступ з півночі не вдався, і вони обходять через схід, щоб підійти е, по напрямку, який вже фактично розвідав е, Деперіг. І от вони підходять. Деперіг контролює вже, доперевіряє цей будиночок, щоб впевнити, що там був тільки один ворог. Спокійно підходить ця трійка і починає заходити в тригер, починає заходити у містечко червоних, яке вони захищають. А червоні просто сидять, просто сидять, чекають, спостерігають через щілинки у амбарах, через вікна, хто звідки підійде.
Головне їм знаходитись у самому тригері, щоб не було переваги, бо виграш по тригеру має бути з перевагою два до одного. Тобто це означає, що законтролили, атакуючи, якщо їх буде вдвічі більше, ніж червоних. А їх тут як саранчі ще. Четверо зайшли. Четверо зайшли. Об'єднались з Депирогом. Ой, що ми бачимо? Ололо раш по центру, залітає Б Т Р. Б Т Р просто Лірой Дженкінс робить. Залітає в містечко, насипає по будівлях. А от це вже баг скриптів, тобто не могли виграти сині навіть семеро, коли було у них в тригері в містечко, червоних все одно ще було шестеро. Це точно не два до одного. Тому адміністратори тут зарахували в результаті нічию. Але, але сам бій був дуже цікавий для всіх учасників, ну, окрім тих, хто <laughs> сиділи в обороні у синіх. Що ж, отакий бій. Нагадаю, що долучитись до таких активностей ви можете, доєднавшись до наших серверів Дискорду. В посилання всі є під описом до цього відео, тож ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на каналчик, само собою, і пишіть, що думаєте про такі відоси і таку активність. З вами був Encantador, до нових зустрічей!